Всім привіт! Сьогодні у нас передріздвяна ніч, ну, тобто, як кажуть, святий вечір. У нас місто пусте. Магазини вже закриті. Це тільки третя година дня. Магазини вже закриті. Людей майже на вулицях немає. Я вибралась, щоб купити деякі речі додому, але вже якраз встигла купити ще дещо, докупити, тому що 2 дні магазини у нас будуть закриті. Тут святкування починаються з 23-го після обіду і 2 дні будуть тривати. В суботу вже магазини будуть відкриті. Я, як завжди, вийшла також і на прогулянку, тому що я кожен день ходжу. Стараюсь ходити по 10 тисяч кроків. От, снігу в нас немає. Хоча пару, скажімо, тижнів назад в нас був дуже гарний сніг. Взагалі було дуже, дуже гарна погода. Прям така передсвяткова, така класна. Дуже багато снігу було. А зараз немає снігу. Хотіла ще зняти деякі відео в магазинах, показати дещо, але вже, на жаль, все закрито сьогодні. Тому отак. Я бачу, що люди дуже вже святково одіті, тому я так думаю, що норвежці вечеряють рано. В них, якщо я не помиляюсь, година четверта, п'ята – це в них вже вечеря, а потім вони ще пізніше ввечері, там вже година восьма, дев'ята, то вони ще, наскільки я знаю, вечеряють такими бутербродами, як у нас кажуть. О. Я так думаю, що вони вже збираються на вечерю до рідних, до близьких, до друзів, тому що в них так тут прийнято. Можливо, вони так не святкують, як в Україні. В Україні ми більше святкуємо прямо по традиціям. Дуже так, скажімо, сімейно, в колі сім'ї. А вони трошки по-іншому. Тому що норвежці не є дуже такі релігійні. Вони не дуже зберігають, ні, вони дуже зберігають традиції, але в них трошки по-іншому. Зараз ми в школі вивчаємо оце самфуннскунскап, і там розказується, що Там розказується, що вони ще дуже багато років назад, наприклад, там 4 мільйони норвежців, вони практично всі були християнами. Тобто, ну, неважно, там католиками, чи православними, чи іншими віросповіданнями, але віруючими. Зараз вони більше атеїсти. Тобто з всіх норвежців налічується тільки 2%, які відвідують, тобто, церкву, які, скажімо, є віруючими. Я не знаю, наскільки це правда, ну так пише книжка їхня. Хоча я бачу, коли, наприклад, тут інколи відкриті церкви, і багато норвежців виходять із церкви, і молоді, і старших людей, і дітей також. Тому я думаю, що все рівно, як-не-як, якісь тобто релігійні ці збереглися. Як мій викладач казав, як ми сміялися на парі, він такий каже: норвежці вірять не в Бога, норвежці вірять в НАВ, що їм не поможе Бог, а їм поможе НАВ. Ну, не знаю, чому так вони вважають. НАВ – це соціальна служба по безробіттю, яка допомагає, ну, людям. От. Тому якось так. Я думаю, що після свят я зніму дуже гарні відео. Ну, а й не після свят, а після Різдва. Дуже гарні відео, тому що маю дуже багато різних локацій, де хочу вам відзняти це все. Я думаю, буде все класно. От, вам всім бажаю святкування Різдва, позитиву. Нехай Господь всіх оберігає. От. Всім веселих свят і до нових зустрічей. Бажаю гарного настрою. І підтримайте мене, звичайно, лайком, якщо вам це відео сподобалось.